Друзі, вітаю! Ллойд Остін заявив, в чому, власне, помиляється Путін. Це він зробив, виступаючи на конференції імені Рейгана, безпекова конференція, і там, власне, пройшовся по війні в Ізраїлі, Україні та допомозі, чого очікувати і в чому, власне, найбільше помиляється російський диктатор. Давайте це швиденько проаналізуємо, але спершу з вас підписочка на канал, а далі я все швиденько розкладу по поличках. Ллойд Остін, власне, один з головних силовиків Сполучених Штатів, супердосвідчений військовий і якраз таки військовий аналітик, і людина, яка приймає чи не найбільші безпекові рішення в світі, сказав, що Путін помиляється в тому, що Захід втомиться. Він говорить про те, що війна, яка сьогодні ведеться в Україні, в Ізраїлі, це боротьба демократії проти суперстрашних ворогів. І він каже, що це напряму загрожує безпеці в Європі. Саме тому потрібно перемагати Росію, не розпадатися коаліції і зробити так, щоб перемога була відчутна ще десятки років по тому. І Ллойд Остін говорить про те, що їхня незмінна підтримка Україні повинна пережити Путіна, а не Путін повинен пережити Україну. Тому що розрахунок Путіна — це якраз таки, ви типу обираєтесь, у вас зміняться цикли, прийде Трамп, прийде хтось інший, ну і тоді можна буде якраз таки пересидіти, переждати і перемогти, просто пробігши довше, але не через те, що ти сильніший. Тому Ллойд Остін каже, що ні, коаліція повинна бути міцною. Він говорить, коаліція і всередині Конгресу, тобто це насправді спіч підготовчий до голосування в Конгресі. Друге, він говорить про коаліцію Рамштайну, 50 країн, які підтримують Україну. Він говорить, і ця коаліція не повинна і не буде розпадатися, що допоможе Україні якраз таки перемогти. Тому Ллойд Остін якраз таки на нашій стороні, людина дуже потужна, людина зі знаннями і суперресурсами. І тут з ним важко не погодитись, тому що Путін насправді почав війну проти України ще при Обамі. Байден був віце-президентом, потім ми пережили це, потім ми пережили Трампа, потім ми пережили зараз, чи там проживаємо Байдена, але позиція коаліції Сполучених Штатів і союзників не міняється. Ось це те теж, що треба зрозуміти, власне, Путіну, але цього мало, треба більше дати розуміння, що Україна буде в НАТО, щоб в Путіна просто зникла ціль, і він зрозумів, що цю війну він уже програв. Як ви вважаєте, друзі, чи дійсно збережеться ця коаліція, чи вона буде такою потужною, якою вона була на початку, ну і чи зможуть до кінця року проголосувати за бюджет? Бережіть себе, до зустрічі!